Новий рік, нова мінімалка і не нове підвищення цін. Чернігівці вже з острахом заглядають у графи платіжок, цінники у магазинах та курс валюти, котрий раз за разом перевищує чергову психологічну позначку. Та, схоже, 17-й рік підготував немало фінансових сюрпризів. Один з них – транспорт. Вартість проїзду у маршрутках обговорювали на нараді у муніципалітеті. Міський голова певен, дива не буде і хочеться чи ні, квитки здорожчають.
Это ж, ну, чуда не будет. Там, я думаю, что цены будут повышаться, но, значит, насколько они будут повышаться? Вот это вопрос философский.
Відповіді на таке філософське питання, звісно, немає. Міський голова лише озвучив, що перший етап підвищення можна чекати вже на початку другого кварталу, тобто у квітні. Віддавати на 50 копійок більше за кожну поїздку доведеться не тільки у приватних перевізників.
То же самое, то, что касается троллейбусного парка, то, что касается троллейбусного парка, ну, то же самое чудо не может быть. За 2 рубля троллейбус ездить не может. Значит, у нас тогда надо просто нам договориться с горожанами о том, что, ну, у нас не будет тогда троллейбуса вообще.
Тролейбусники на собі більше за інших відчули дефіцит коштів від існуючого тарифа. Вже неодноразово дорожчала електрика, збільшилась мінімальна зарплата і 2 гривень замало. На комунальному підприємстві катастрофічно не вистачає водіїв та кондукторів. У деяких тролейбусах квитки продають кермувальники. Та на підприємстві вимушені вдатися до радикальніших кроків.
У зв'язку з нестачею кондукторів та водіїв, яка зараз є на нашому підприємстві, було прийнято скоротити п'ятий маршрут. Він буде зараз пролягати до України. Це було прийнято рішення через те, що саме на цьому маршруті найнижчі показники пасажиропотоку. Планується залишити 4 тролейбуси, інтервал скоротиться до 12-13 хвилин.
Міський голова обіцяє, у питанні вартості проїзду танцювати під дудку перевізників не буде. Кожну копійку вони будуть зобов'язані обґрунтувати у економічних розрахунках і надати гарантії виконання інвестиційного плану.
Я хочу этот вопрос рассматривать только после того, как мы получим информацию, какие автобусы куплены и какие планируется купить. То есть как выполняется вот инвестиционная часть.
Серед перевізників вже давно подейкували про домовленість з владою стосовно вартості проїзду. Називали і конкретну суму – 5 гривень. Щоправда, беручи до уваги останні новини з міської ради, збільшення вартості буде поступовим. Схоже, на 50 копійок більше за проїзд у маршрутці чернігівцям доведеться викладати вже з 1 квітня, після затвердження відповідного рішення. Додамо, що Чернігів стане не першим. Ціну квитка вже підняли у Дніпрі, Києві та деяких інших містах.